Помилки Роблокса та їх значення, частина перша. Ну а перед початком відео хочу запросити вас приєднатися до мого телеграм-каналу. Там проходять різні конкурси, розіграші і батли. Також ви зможете там спілкуватися з моїми іншими підписниками та задавати мені різні запитання. Там ви зможете знайти набагато більше інформації щодо нових серіалів, відео і так далі. Тож обов'язково приєднуйся, ну а ми починаємо. Помилка двісті сімдесят сім означає, що у вас поганий інтернет. Спробуйте зайти ще раз. Помилка п'ятсот двадцять дев'ять означає, що в грі виникли технічні проблеми. Спробуйте зайти ще раз. Помилка двісті сімдесят три означає, що ваш аккаунт взламали. Рекомендую змінити пароль, якщо є можливість. Помилка двісті сімдесят дев'ять означає, що вам потрібно перезайти на даний сервер. Помилка п'ятсот сімнадцять означає, що зараз даний режим недоступний. Спробуйте зайти пізніше. Помилка п'ятсот двадцять дев'ять означає, що у вас не вийшло зайти на віп-сервер, ну або ж у вас немає дозволу на це. Помилка тисяча один. Якщо вірити словам інших роблоксерів, то ця помилка означає, що у вашому будинку знайшли ще одну людину, і коли вам випадає така помилка, зразу потрібно дзвонити в дев'ять один один. Але не варто панікувати, тому що ця помилка є вигаданою, ну тобто її завірусили, так сказати, в дві тисячі двадцять третьому році один з якихось там популярних тіктокерів, вона дуже швидко завірусилася серед людей та роблоксерів, і в це почали вірити. Але можете не переживати, адже це є неправда. Якщо говорити коротко, то можу сказати, що ця помилка була створена для того, щоб підняти актив автору, який її придумав. Я добре знаю, що зараз через це мене можуть почати хейтити в коментарях, але пояснюючи значення цієї помилки, я не маю нічого проти над іншими роблоксерами чи якимись там тікток-блогерами. Помилка двісті дев'яносто один означає, що гравець був видалений з даного сервера. Ну і це відео вже підходить до завершення, а тобі велике дякую, що додивився його до кінця. Обов'язково підписуйся і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!